Crime Crackers.
Я прокинулася з неприємним лоскотом у грудях. Це було передчуття. День буде кепський. Хоча не скажеш, що всі інші дні у мене чудові. Доглядати літнього напівпаралізованого чоловіка з паршивим характером – ще та робота. Проте він платить більше, ніж зазвичай заробляють іммігрантки, такі як я. Містер Донелло в минулому нумізмат, колекціонував старовинні гроші. Я не бачила колекцію, та кажуть, вона десь у будинку. І через неї на його родину був замах. Чоловік вижив, а от син та невістка, що були тоді з ним, загинули. Відтоді параноя, що через колекцію його вб'ють, у хазяїна прогресувала дуже стрімко. Він не впускав до маєтку нікого, крім персоналу, навіть свого єдиного онука Паоло. Панічно боявся сучасних технологій. Забороняв навіть мобільні телефони, бо через гаджети злочинці можуть за ним шпигувати. Єдине, на що наважився, це довірити охоронній службі встановити камери по периметру високого паркану. Усередині ж дому їх не було, з тієї ж причини, що й мобільних. А ще особливий автоматичний замок на воротах. Його можливо було відкривати тільки один день на тиждень. Персонал працював позмінно, тиждень через тиждень, і змінювався саме у цей день. Тоді ж завозилися продукти, пошта і вивозилося сміття. Далі 7 днів ми жили у будинку без зв'язку із зовнішнім світом. Іншого входу на територію не було. Проходячи повз кімнату кухарки Каміли, я побачила у шпарину її силует. Хоча в такий час вона зазвичай вже готувала сніданок. Щось сталося? Якось дівчина вже страйкувала, бо щодня, коли вона встановлювала тацю з їжею на ліжко хазяїна, він мацав її за сідниці й усі інші місця та намагався поцілувати. До мене, на щастя, він не чіплявся. Думаю, його заводили тільки темношкірі красуні. Якось він розповідав, що у молодості привіз із Африки служницю, яку зробив своєю коханкою, але потім вона втопилася у ванні. Напевно, Камілі слід було покинути таку роботу, але, мабуть, їй також потрібні були гроші. Я глянула на старовинний годинник на стіні біля кімнати містера Донелло, але він зупинився ще о 12:20 ночі. Погана прикмета. З цією думкою я постукала до покоїв хазяїна, але ніхто не відповів. Я прочинила двері. У ніс вдарило сперте після ночі повітря. Привіталася. І знову без відповіді. Містер Донелло лежав нерухомо. Його груди не підіймалися, не було чутно хрипкого дихання. Очі й рот були ледь відкриті, але без ознак життя. Мій роботодавець помер. На перший погляд стався серцевий напад, що не дивно в його 80.
Якихось слідів насильницької смерті не було, але поліцію належало повідомити. Добре, що містер Донелло не боявся дротових телефонів. Єдиний такий на весь будинок стояв біля його ліжка. Я підняла слухавку та гудків не почула. Смикнула дріт, але він виявився перерізаним. Моє серце ледь не вистрибнуло з грудей. Виходить, зараз у будинку перебуває зловмисник, а можливо, навіть убивця. Я озирнулася і помітила, що на подушці не та наволочка, яку я вдягала вчора. Це був лише другий день нашої зміни, а отже, вийти звідси ми зможемо тільки через 5 днів, коли на воротах відчиниться замок. 5 днів під одним дахом з тілом Донелло, що розкладатиметься, та його вбивцею. Окрім мене і кухарки, у маєтку працював ще управляючий Ернесто. Хто з них? Я набрала у шприц заспокійливе. Інколи колола його, коли в містера Донелло були панічні атаки. Нічого кращого, що могло б мені допомогти у небезпеці, не знайшлося. Я сховала шприц у кишеню і поспішила до Каміли. Вона виглядала кепсько. Я торкнулася її лоба, він був гарячим. Я знайшла жарознижувальні пігулки і розказала про смерть хазяїна. Каміла зблідла. Сказала, що винен Пауло, точніше його вчорашня витівка. Напередодні, щойно ми заступили на зміну, служба доставки привезла дивну посилку. Управляючий, червоніючи від напруги, на коліщатах завіс і встановив її перед ліжком хазяїна. Це була труна. Красивий різьблений ящик для мертвих, перев'язаний стрічкою з бантом. У листівці було вказано, що цей щедрий подарунок від онука Пауло, про якого дід, схоже, забув. Навіть якщо це й спричинило серцевий напад у містера Донелло, той навіщо перерізав дріт і змінив наволочку? Я запитала, чи це, бува, не Каміла заходила до покійного після того, як я підготувала його до сну. Її затрясло ще більше. Дивно, що ліки не стишували лихоманку. Вона запевнила, що ще з вечора почувалася зле, тож рано лягла спати. Я вирішила оглянути труну. Спустилася на цокольний поверх, куди Донелло наказав її знести, і спробувала посунути. Це виявилося легше, ніж я очікувала. Але ж я сама бачила, яких зусиль докладав Ернесто, щоб її пересувати. Отже, вчора труна була не порожня. Я піднялася до кімнати Ернесто. Його не було, тож я вирішила пошукати зниклу наволочку. Меблів тут небагато, отже пошук тривав недовго. Наволочку я не знайшла. Зате знайшла в шухляді з білизною бордовий оксамитовий мішечок, надто вишуканий, щоб належати Ернесто. Та щойно я спробувала його розв'язати, як за спиною почулося стримане кахикання. На порозі із чашкою чаю стояв Ернесто. Завжди недолюблювала цього слизького типа, хоча містер Донелло тягнувся до нього більше, ніж до онука. Вони часто грали в карти на гроші. Але ж я бачила, Ернесто ще той шулер. Він майже весь час вигравав. Програші були лише частиною стратегії, тож Ернесто мав непоганий додатковий заробіток.
Я повільно опустила руку в кишеню зі шприцом. Стежачи за реакцією Ернесто, повідомила, що містер Донелло помер. Чашка вислизнула з його рук і розлетілася на друзки. Раптом він прогарчав, що знає, чиїх рук це справа, і посунув прямо на мене. Я вже готова була дістати свою зброю, але він закрив шухляду, де лежав оксамитовий мішечок, і повів мене до кімнати для гостей. Заскочив усередину, я обережно зайшла слідом. Тхнуло перегаром і сигаретним димом. Біля ліжка валялася порожня пляшка віскі, а на ліжку безтурботно хропів онук покійного – Пауло. Ернесто накинувся на хлопця. Кричав, що Пауло вбив родича, а його зробив співучасником. На словах про вбивство Пауло, схоже, протверезів і вирішив негайно йти до діда. Дорогою Ернесто пояснив, що Пауло заплатив йому, аби потрапити до будинку. Вони вигадали плани з труною, в якій хлопець і прибув сюди. Але все зайшло надто далеко, і Ернесто не хоче відповідати за чужий злочин. У покоях містера Донелло внук кинувся до ліжка і розпачливо застогнав над дідом. Я запитала Пауло, чому він тут, якщо його ніхто не звав. Він зізнався – через дідову колекцію. Хотів поцупити кілька монет. Хлопець заборгував чимало грошей мафіозі, і ті погрожували розправою. Це була його остання надія, інакше кінець. Я подумала, що раптова смерть діда могла б врятувати Пауло, якщо б він успадкував його статки. Проте він виглядав щирим у своєму горюванні. Сумував, що тепер залишився зовсім один. Я підійшла до вікна. Воно було панорамним і ніщо не заважало містеру Донелло любуватися квітами в саду. Раптом на ідеально чистому склі я побачила відбиток губ, точніше червоної помади. Провела пальцями і зрозуміла, що його залишили з вулиці. Вчора цього точно не було. Я згадала, що останнім часом хазяїн був переконаний, що ночами з вікна за ним стежать. І не хто-небудь, а сама смерть. Я не знала, яка помада у смерті, але точно знала, яка в Каміли. Така ж червона. Однак поговорити з кухаркою не вдалося. Гарячка не відступала. Я лікувала її до самої ночі, а потім, навіть не перевдягаючись, міцно заснула. Вранці мене розбудив галас у кімнаті. Пауло, Ернесто і Каміла усі були тут. Пауло розмахував переді мною якимось папірцем та кричав, що я ошуканка і вбивця. Я вихопила документ у нього з рук. Це був заповіт. Хлопець знайшов його у кабінеті діда, а от монети, за якими він туди йшов, ні. Колекція зникла. Згідно з папірцем, усі статки Донелло тепер належали мені. Пауло готовий був мене роздерти. Ернесто зосереджено спостерігав. Таким зазвичай я бачила його під час гри в карти, коли він обмірковував можливі комбінації. Губи Каміли дрібно тремтіли. Той, хто все це вигадав, прорахувався. Справжній заповіт я писала власноруч під диктовку містера Донелло. Спадкоємцем був Ернесто, але ніхто про це не знав. Я теж вирішила змовчати. Можливо, це допоможе мені зрозуміти, хто ж справжній вбивця – Пауло чи Ернесто, чи обидва. Раптом кухарці стало зле. Вона б упала, якби Ернесто вчасно не підхопив.
Каміла була його другою пристрастю після грошей, але завжди відшивала управляючого. Я вигнала чоловіків геть, а дівчині наказала міряти температуру і розказати, що вона робила вночі в саду і чому на вікні відбиток її губ. Каміла мовчала. Довелось пригрозити. Якщо не говоритиме, я припиню лікування, і вона згорить від гарячки. Тоді вона зізналася. Час від часу опівночі дівчина ходила до вікна Донелло, одягала просторе біле вбрання, маску на очі, фарбувала губи, мочила волосся, щоб бути схожою на потопельницю, коханку старого збочинця. Лякала його, щоб помститися за принизливу поведінку. Зазвичай хазяїн махав руками, проганяючи видіння, але не цього разу. Навіть після поцілунку смерті на вікні Каміла не помітила жодного руху всередині. Вона злякалася, що довела хазяїна до смерті, і втекла. Прокручуючи в голові розповідь Каміли, я нарешті зрозуміла, що мене бентежило. Час! Вона була в саду опівночі, і приблизно тоді ж зупинився годинник на стіні. Я підійшла впритул і оглянула старовинну річ. Годинник був великий, у формі будинка. Я раніше ніколи його не торкалася. Це робив тільки Ернесто. Якось я бачила, як він чи то заводив, чи то чистив годинник, відкривши бокову панель. Я спробувала зробити те саме, але не знайшла жодної защіпки, кнопки чи іншого механізму, щоб його відчинити. Я шукала знову і знову, але марно. Це розізлило мене, і у відчаї я вдарила по боковій панелі, і вона відкрилася. Усередині, поміж годинникових деталей, щось було. Я дістала знахідку і заплющила очі. Усе, що відбувалося, нагадувало гру, в якій кожен махлює. Що ж, настала моя черга. Я запропонувала тимчасове перемир'я і переконала усіх, що необхідно перенести Донелло туди, де прохолодніше, на цокольний поверх, бо тривале перебування біля тіла небезпечне для здоров'я. Чоловіки принесли труну і поклали в неї тіло. Тепер був мій вихід. Я показала всім подушку. На ній була наволочка, що була в годиннику. Я вдягла її перед тим, як ми сюди зайшли. Каміла скрикнула і затулила рот руками. Ернесто вихопив подушку і почав зривати з неї наволочку. А вже ж, вона була вимазана червоною помадою, ніби хтось притискався до неї нафарбованими губами. Отже, Каміла таки заходила до містера Донелло незадовго до смерті і, схоже, вбила його. А наволочку, як речовий доказ, їй допоміг сховати Ернесто. Я помітила у кишені його жакета той самий таємничий бордовий мішечок. А що, якщо в ньому колекція містера Донелло? Я спритно витягла мішечок, кинула Пауло і отримала удар у сонячне сплетіння від Ернесто. Пізніше Пауло зізнався, що одразу впізнав цей мішечок. Саме в ньому дід зберігав свої рідкісні монети, але зазвичай він зберігався у сейфі у дідовій спальні.
Коли я оговталася, управляючий намагався відібрати мішечок у Пауло. Той кружляв довкола труни, стараючись його розв'язати. Нарешті це вдалося, і на підлогу посипалися рідкісні старовинні монети. Чоловіки кинулися їх збирати. Зав'язалася бійка. Ернесто повалив Пауло на спину і почав бити. Я дістала шприц і всадила в шию Ернесто всю дозу заспокійливого. Той повільно перекотився на підлогу. Каміла кинулася до нього і впала, riдаючи йому на груди. Раптом до кімнати увірвалися охоронці. Нас передали поліції. Виявляється, містер Донелло щодня мав виходити на зв'язок із службою охорони. Першого дня вони перевірили, чи не ушкоджений паркан. Наступного зайшли усередину. На допиті Каміла розказала, що трапилося. Коли вона зазирала у вікно тієї ночі, їй здалося, що містер Донелло помер. Вона зайшла до нього, щоб пересвідчитися. Та коли нахилилася, дід неочікувано схопив її за зад, як робив це завжди. Хвиля ненависті захлеснула її. Каміла схопила подушку і накрила нею обличчя Донелло. Вона тиснула з усієї сили, аж поки дідуган перестав пручатися. Тоді розридалася в подушку, розмазуючи по ній помаду. У цей момент її застав Ернесто. Він зробив усе, щоб заплутати нас з Пауло. Перерізав дріт, аби виграти час. Сховав наволочку, навів підозри на Пауло, який дуже вчасно з'явився в домі. Потім налаштував його проти мене. Хто знає, яким би був його наступний хід у цій скаженій грі, та я його переграла. Найбільшої ж поразки у цій партії зазнав містер Донелло, бо складно перемогти, коли твій найбільший ворог – ти сам і твоє паршиве ставлення до інших.
Crime Crackers.